Угорщина обурена, у Євросоюзі заспокоюють, президент України іронізує, Словаччина дещо промацує ґрунт. Удари по нафтопроводу «Дружба» уже переходять на інший рівень. Нафтопровід – це вже не просто труба із нафтою, це стає певним геополітичним козиром або картою щонайменше. Про те, як може Україна розіграти цю карту, чи навпаки ця карта може зіграти проти неї. Сьогодні спробуємо розібратися із експертом з енергетичної безпеки у темі дня, із президентом Центру глобалістики «Стратегія двадцять один» Михайлом Гончарем. Миха... Пане Михайле, доброго дня, раді чути і бачити вас у нашому ефірі.
Вітаю. Доброго дня.
Доброго дня, спасибі за згоду поговорити про цю непросту тему. Як ви гадаєте, от нафто, нафтопровід «Дружба», чи вже він опинився у центрі якогось певного м, геополітичного скандалу? Чи це було передбачено? Як ви взагалі бачите розвиток цієї теми і чи добре Україна рухається у цьому напрямку?
Ну, цей нафтопровід, в принципі, був ну, не те, що в епіцентрі, але й не на периферії уваги, починаючи, по суті, з дві тисячі двадцять другого року, коли Європейський Союз приймав шостий санкційний пакет проти Росії, це був нафтовий пакет. І тоді якраз за наполяганням передусім Угорщини, також Словаччини і Чеської Республіки був зроблений виняток для цих трьох країн, оскільки вони, мовляв, не можуть себе забезпечити нафтою з інших джерел і по іншому маршруту, окрім як дружбою, транзитом через територію там Білорусі, України до Центральної Європи. Тобто це, по суті, тоді була вже маніпуляція режиму Орбана на той час, тому що насправді Угорщина і Словаччина мають альтернативну можливість і мають можливість закуповувати неросійську нафту середземноморського ринку. І, власне кажучи, вони могли і робили це періодично через систему Адрія. Хорватський термінал Омішаль, там можна брати нафту з середземноморського ринку танкерами до Омішаля і нафтопроводом Адрія до угорської Сасхоламбати і до братиславського а, Словнафту. Більше того, ще в дві тисячі п'ятнадцятому році угорська національна нафтова компанія, нафтогазова компанія МОЛ повідомила про те, що вона виконала необхідні комплекси робіт, розширила спроможності цієї нафтопровідної системи з Адріатики, і тому може забезпечувати нафтою не тільки нафтопереробку в Сасхоламбаті та в Братиславі в Словаччині, але також ще частково й забезпечувати потреби для чеської нафтопереробки. Тобто було зрозуміло, що це маніпуляції, тому що з Росії Режим Орбана отримує нафту за спеціальною ціною, і він намагався будь-що цього уникнути. З іншого боку, Україна реалізовує стратегічне завдання ураження агресора Росії, а оскільки санкційні дії з боку Європейського Союзу не дають того ефекту, ефекту зупинки російської агресії, а лише є дискомфортними для режиму в Кремлі, а проте не обмежують його доходи так, як це мало би трапитись, якби санкції діяли зазвичай. Тому Сили оборони України реалізують свій а, санкційний підхід. І, звичайно, в цьому контексті, коли ми поглянемо на те, в яких напрямках забезпечувалось прокачування нафти через уражену зараз нафтоперекачувальну станцію Унеча, то ми побачимо, що це якраз те, що давало дохід і відповідні відрахування до російського бюджету війни. І це були не тільки постачання до Угорщини та Словаччини, але так само це те, що йде, ця нафта, яка йде на, для режиму Лукашенка на два нафтопереробних заводи в Білорусі, а також від Унечі до Усть-Луги був збудований, була збудована Балтійська трубопровідна система два, яка забезпечує десь порядка тридцяти восьми мільйонів тонн експорту російської нафти на інші ринки. Тому це якби українські удари по Унечі, вони не вперше мали місце, ну але от вперше так, зрештою, це досягло ефективності. І це потрібно розглядати саме в контексті протидії агресору. Збройні сили України не завдавали ударів по території Угорщини чи Словаччини. Тому якби всі ті е, речі, які говорить е, чи Орбан, чи Сіярто, чи, чи з Братислави там говорить е, міністр Бланар, там, чи Фіцо, ну це просто пересмикування і маніпуляції для того, щоб зберегти існуючий статус-кво. В той же час, якщо ми поглянемо, наприклад, той же приклад Чеської Республіки чи Польщі, ну вони позбулись нафтової залежності від України, ніякої катастрофи не відбулося економічної, навпаки. І це взірцеві приклади, власне кажучи. Коли я зазначив, що в двадцять другому році приймався шостий санкційний пакет нафтовий, то Чеська Республіка теж фігурувала в тому плані виключення, що отримувала якісь там обсяги російської нафти. Але чехи сумлінно використали ось цей період для того, щоб вирішити питання диверсифікації постачань. У них, до речі, таких можливостей було менше, аніж в Угорщини, де, як я зазначив, трубопровід Адрія існує з шістдесятих років, трохи молодший за дружбу.
А, але, тим не менше, Чеська Республіка і також е, оператор чеської нафтопереробки, компанія, польська компанія «Орлен», доклали всіх зусиль, щоб припинити, і припинили, починаючи з другого кварталу цього року, імпорт російської нафти, використання дружби.
Наскільки коректним, пане Михайло, наскільки коректним буде, наскільки коректним є припустити, що раніше не було таких потужних ударів по цій гілці нафтопроводу через те, що, можливо, Чехія могла постраждати від цих надходжень, а Чехія, як ми знаємо, сильно підтримує Україну, відтак Україна якимось чином могла стримувати це на противагу до Угорщини і Словаччини, які, знаємо, не дуже охоче підтримують Україну і повсякчас вставляють палки в колеса.
Тому це якраз приклад того, як потрібно робити.
Чи може бути це таким елементом, каталізатором, скажімо, цих ударів?
Ну, до певної міри так можна розглядати, безперечно, але е, так чи інакше, е, головна е, мета і завдання, яке виконують сили оборони, це те, що спрямовано на стратегічне ураження агресора, так чи інакше. От, тому з цієї точки зору якраз ну, найбільш системною була в цьому плані позбутися російської залежності від нафти і газу політика польських урядів, незалежно від того, хто був при владі, там «Право і справедливість» чи громадянська платформа і так далі.
Угу.
Тобто це якраз системна політика. Так само Литва, наприклад, взяти приклад тої ж Литви там, чи Балтійських країн. Чи зараз, ну не зараз, а з початком повномасштабного російського вторгнення в Україну таку ж політику проводить і Фінляндія, наприклад. А в цьому плані, звісно, що Угорщина і Словаччина, ну, виглядають як такими аутсайдерами і тими, хто, в принципі, протистоїть європейській політиці, так чи інакше.
Так, Сибіга сьогодні, міністр закордонних справ України, на, акцентував на тому, диверсифікуйтеся, каже він угорцям, станьте незалежними від російської нафти, але всі розуміють, що, напевно, справа не лише в цьому, якщо працюють в них альтернативні шляхи. Є С також стверджують, що нафтопровід «Дружба» не є критичним для енергетичної безпеки Євросоюзу. На кого тоді цей блеф розрахований зі сторони Польсь... угорської і словацької влади, які кричать, що це напад на суверенітет держави?
Ну, вони ж не можуть сказати, що вони отримують нафту за спеціальною ціною, от, і якби е, тут уже більш широкий контекст потрібно брати постачання і нафти, і газу, і ядерного палива. Тобто Будапешт в цьому плані має певні преференції від Кремля. І за це потрібно платити.
А в свою чергу, здешевлені російські енергоресурси, вони дозволяють, в принципі, режиму Орбана при кожному наступному електоральному циклі себе зберегти на олімпі mm-hmm. політичної влади. І так це працює вже років зо п'ятнадцять. От. Але зараз якби ситуація така, що опозиція вже дихає в потилицю Орбану, той же Петер Мадяр, який, як передбачається, може стати переможцем наступних парламентських виборів двадцять шостого року. І, звісно, звідси такі нервування і такі заяви з боку Орбана і Сіярто. Ну, очевидно, розрахунок робиться на те, що зовнішні вороги у вигляді Києва і Брюсселя заважають угорцям добре жити, як це от має місце зараз. І що в цьому контексті якраз співпраця з Росією – це те, що забезпечує, ну, певний там добробут для угорських громадян. Ну, це, звичайно, така фальшива позиція, оскільки так чи інакше основні фінансові ресурси надходять з Брюсселя, з європейських фондів. Mm-hmm. Тому, але тим не менше, ось цю годівничку режим Орбана хоче зберегти, тому так відчайдушно опирається і намагається виставити Україну мало не винною у всіх угорських бідах. А звісно, що в тому випадку, якщо брати нафту, наприклад, з середземноморського ринку, ну, там буде ринкова ціна, так само, як і тариф на прокачку по е, системі Адрія. Е, Плюс потрібно взяти, що іще є проблемним для Угорщини, це, власне кажучи, там проблемні відносини з Хорватією, бо угорська компанія МОЛ, ну, свого часу е, якби отримала там конфліктні, конф-, має конфлікт з хорватським урядом у зв'язку із тим, що, на думку хорватів, незаконно оперує часткою індустрія хорватської національної нафтової компанії ІНА. От, і це був відомий корупційний скандал там початку десятих років, коли навіть угорсь-, хорватський прем'єр е, отримав е, терміни ув'язнення там і так далі. Е, і все це накладає певний відбиток на ось цю таку поведінку е, Угорщини. Ну, потрібно мати нормальні відносини з сусідами, тоді не виникатимуть ці проблеми. А ми бачимо, що угорська сторона намагається діяти таким неприйнятним шляхом. І очевидно, що це не тільки їхнє бажання, але також, я би сказав, замовлення з Кремля. Адже коли ти отримуєш якісь там преференції, в, в ціні енергоресурсів, то ти маєш це відпрацьовувати. Очевидно, якби це теж є однією з причин, чому така поведінка Будапешта. Ну, але як би там не було, з українського боку якби позиція виглядає абсолютно чистою. Є угода про асоціацію, де є відповідна стаття чотириста сімдесят друга, яка передбачає, що Україна може обмежувати транзит енергетичних продуктів через свою територію у випадку загрози національній безпеці. А, власне кажучи, російська агресія є такою загрозою національній безпеці. І тому, насправді, цей транзит мав би бути давно припинений, як свого часу припинився транзит російського газу. А, ну, свого часу мається на увазі з початку двадцять п'ятого року. Тому тут теж потрібно а, це враховувати і так далі. Те, що е, іноді говориться про те, що Україна от в такий спосіб хоче натиснути на Будапешт, щоб він погодився відкрити перший кластер переговорів е, з Європейським Союзом щодо членства України. А от, і тому, мовляв, ось це такий хід України уразити цю нафтоперекачну станцію, систему «Дружба», з тим, щоб Будапешт таким чином змінив свою позицію. Ну, я думаю, що це просто певні фантазії, які насправді для української сторони відкр... не є там над метою, над завданням от відкрити перший кластер за будь-яку ціну. Це зовсім інше. Це завдання стратегічного ураження агресора. А що там собі можуть хтось якось думати, ну, то вже їхні уявлення про те, що там собі робить Україна.
Так, різні теорії. Так.
Для нас головне...
Угу.
Так, так, звичайно, тут можуть виникати ще й інші версії. От, ще Сороса не згадували, хіба що.
Ви згадали про шостий пакет санкцій, і дуже часто кажуть, що найдієвіші санкції – це санкції Збройних сил України. А якщо згадаємо, вся ця ситуація із нафтопроводом «Дружба» почалася саме із допису Роберта Броуді з позивним «Мадяр». Тут ви згадали також лідера опозиції Мадяра. В мережах іронізують, жартують, так, що мадяри там собі розберуться, так би мовити. Скажіть, чи може ця тактика санкцій Збройних сил України бути постійною, тривалою? Чи це так і має бути? Чи це точкові якісь такі рішення з огляду на ситуативні потреби?
Ні, це не точкове рішення, тому що якщо ми поглянемо, що робили Сили оборони України впродовж, там, скажімо, липня і серпня, то це ураження цілої низки російських нафтопереробних заводів, передусім. Ну, принаймні вісім з них зазнали таких уражень, починаючи з півдня Росії, Славянськ на Кубані, Ільський, Афіпський нафтопереробні заводи, далі Волгоградський, Саратовський, Сизранський mm-hmm. і Новокуйбишевський в Самарі, і Рязанський, один з найбільших. То, в принципі, це якби дії, які спрямовані на нанесення систематичної послідовної шкоди агресору з тим, щоб зменшити його можливості в забезпеченні і експортних постачань, і отримання валюти, так би мовити, за це, і відрахувань бюджет війни відповідно, і створити логістичні проблеми в забезпеченні свого внутрішнього ринку і постачань для окупаційних сил, які ведуть бойові дії в Україні. Потрібно також те, що іноді залишається дужками, чи ну, якби вважається, що це треба віднести кудись в інший бік, в інший кейс. От це ураження залізничної інфраструктури агресора от в цій зоні, прилеглій до території України. І якраз дуже ефективно діяли Сили оборони України по нанесенню ударів по різних об'єктах російської залізниці, через яку, власне, йде основне матеріально-технічне забезпечення російських сил, що ведуть бойові дії в Україні, і в тому числі забезпечення паливними матеріалами, пальним. Тому, якби, це системний підхід. В принципі, ми, якщо поглянути уважно, то це мало місце і в двадцять третьому, двадцять четвертому роках. Ну, просто зараз з'явились нові спроможності, нові можливості, більш потужні засоби ураження, їх стало більше, і тому це принесло значно серйозніший ефект, аніж це було в минулі роки. Тому я думаю, що це буде продовжено. А, і тут якраз ситуація полягає в тім, що а, дії по ураженню і логістичної нафтотранспортної інфраструктури, вони так само доповнюють те, що було зроблено по ураженню російської нафтопереробки.
Це нагадує, знаєте, пане Михайле, відчищення Авгієвих стаєн, постійно якісь удари, постійно якесь щось палає. Який індикатор маємо ми побачити, щоб розуміти, що воно діє? Має стати менше військ з російського боку, мають люди вийти на вулиці, тому що, не знаю, бензину немає. Що має нам вказати на те, що ця стратегія, ця тактика, ця схема працює і треба так далі діяти?
Ну, вона вже працює. Ми ж бачимо ці ефекти у вигляді там черг автомобілів на автозаправних станціях, де немає бензину.
Угу.
От. Тому це те, що в минулі роки теж були випадки, коли обмежував уряд Росії експорт бензину, щоб забезпечити внутрішній ринок. Але черг не було як таких. Ну, якісь дефіцити виникали, але якби вони вирішувались там. А зараз ми бачимо і зростання цін, при всьому тому, що політика російського уряду спрямована на, як би мовити, гальмування, себто оптові ціни то зростають, але роздрібні уряд завжди намагався тримати під контролем.
Угу.
І плюс, ну, як і в радянські часи, товар здорожчав і його не стало. От. І те, що це не є якесь локальне явище, тобто, ну, першим заговорили про те, що в окупованому Криму немає достатньо бензину.
Так, зник бензин, так.
Так, ну, зрозуміло, Крим – це такий собі глухий кут. От. Але коли мова зайшла про Забайкалля, про Далекий Схід і про якраз ось той регіон Росії, де, в принципі, багато нафтопереробки, себто це те, що стосується там Краснодарського краю, Ставропілля, Калмикії і туди в бік Крайньої Волги, де зосереджені ті нафтопереробні заводи, які я перераховував і які зазнали уражень, то це говорить про те, що ефект якраз і настав.
Угу.
Інша справа, що тут якби не можна зупинятись, що називається, в цих санкціях Сил оборони України, щоб цей ефект, який набуває критичних форм, набув фатальних.
Угу.
Тобто те, що стосується там не просто там тимчасового дефіциту нафтопродуктів, дизеля чи бензина, от, а те, що коли вклякне логістика, коли, так би мовити, брак буде постачань паливно-мастильних матеріалів для потреб окупаційних сил. І ми бачимо, до речі, може це десь залишається за кадром, десь протягом останніх двох тижнів серйозні ураження тих з пальним цистернами, які рухались на територію, прийшли на територію України, на окуповану територію України і були уражені силами оборони України в Запорізькій області, окупованій частині, і в районі Кримського півострова Джанкой. Тобто це говорить про те, що ведеться системна, реалізується стратегія Ураження, так би мовити, тактичного рівня, там, де вже йде дистрибуція пального, і ураження більш оперативного і стратегічного рівня, тобто залізничної логістики і безпосередньо центрів переробки нафти, де й продукується, власне кажучи, пальне. Тому там цифри називаються різні, ну десь там чотирнадцять-п'ятнадцять відсотків мінус вже російська нафтопереробка. Це, звісно, ще далеко не фатально, але вже це призвело до серйозних збоїв. А отже, у випадку продовження всього цього ми побачимо і інші явища.
Пане Михайло, навіть якщо ця ситуація набуде для Росії фатальних ознак, як ви сказали, навряд чи, ну, слабо віриться у те, що росіяни вийдуть на вулицю скидати цю владу, бо в них нема бензину, це зрозуміло. Але також влада Росії, мабуть, в пріоритеті все ж матиме збройні сили і туди скеровуватиме всі можливі запаси, так, навіть попри те, що для звичайних росіян не буде цього бензину. Наскільки ймовірною є розвиток ситуації, коли у цих фатальних умовах прийдуть на допомогу знову союзники, партнери Росії, як от Іран, наприклад, який має цю нафту і теж на цьому заробляє, і ми знаємо, що він має ці спроможності.
Ну, Іран то має нафту, але нафтопродукти він часто імпортує. От, тому я далеко не переконаний, що тут він сильно допоможе.
Угу.
Звісно, що е, можливий імпорт нафтопродуктів з білоруських нафтопереробних заводів, але знову ж таки, якщо Унеча не працюватиме, то, власне, на цій лінії дружби, на північній дружбі, де колись йшло постачання і на польські нафтопереробні заводи у Плоцьку і у Гданську, знаходяться і два білоруських – Мозир і, власне, Новополоцький завод. Але якщо туди не прийде нафта, вони вичерпають протягом найближчих двох тижнів той технологічний резерв, який завжди є на нафтопереробному заводі, ну і вони зупиняться, тому вони не зможуть надати допомогу.
Угу.
От. Ну, звісно, можуть прийти на допомогу китайські товариші, от, а, не так чи інакше.
Угу.
Але, знову ж таки, з урахуванням ось того довгого плеча логістики, ну, в мене є певні сумніви, а от, що це е, буде так е, швидко і ефективно. Е, тому, звісно, немає жодних ілюзій, що е, Росія зможе там якось переорієнтуватись, звичайно, сподіватись на якісь там соціальні протести теж не доводиться.
Угу.
Але так чи інакше, всі ці речі можуть, вони на перший погляд якби окремі одна від одної, там, чи, скажімо, там залізничні якісь там трабли, там, чи проблеми з нафтопереробкою і постачанням пального, але в певний момент вони можуть призвести до кумулятивного ефекту, себто в силу масштабування. І ми це побачимо на, по, по, по лінії фронту, власне кажучи. От, тому що недаремно говориться, якщо в баках танків чи літаків є пальне, це не є гарантією успіху. Але якщо там нема пального, це точно гарантія поразки.
Угу. А як, як реагують європейські ринки на, на це, якщо Євросоюз стверджує, що цей нафтопровід не є е, таким важливим, чи є якийсь вплив загалом на європейські ринки у цьому питанні?
Тому, якби, в цьому контексті. Думаю, що це безкінечно мізерний вплив.
Угу.
Ну, посудіть самі. Власне, ось ці залишкові постачання по дружбі на Угорщину і Словаччину, ну, це в, десь були по минулому року, здається, дванадцять з половиною мільйонів тонн, і то це ще з врахуванням того, що якусь там, якийсь там обсяг взяла чеська нафтопереробка. Себто, що таке дванадцять з половиною мільйонів тонн? І то це якби виникає тимчасовий дефіцит всього-навсього для двох не самих потужних нафтопереробних заводів в Європі. На тлі загального там обсягу, десь я не сильно помилюсь, напевно, мільйонів п'ятсот тонн е- нафтового ринку е- Європейського Союзу. Тому ці речі, в принципі, вони не дадуть якогось е- всеєвропейського ефекту, що там буде якесь зростання ціни там і так далі. Так, локально те, що може бути на угорському і словацькому ринку, так. Але знову ж таки, ринок в цілому в Європейському Союзі, ринок нафтопродуктів, він конкурентний. Тому, якщо навіть уявити собі ситуацію, що зупиниться, зупиниться нафтопереробка Словнафту і Сасхоламбати, то пальне на автозаправних станціях в Угорщині чи в Словаччині не щезне.
Угу.
Воно прийде з інших країн. Ну, як, власне кажучи, дивіться, ситуація в Україні в двадцять другому році. У нас протягом чотирьох місяців, десь починаючи, власне, там з кінця лютого, березень, квітень, травень, червень, тільки в середині липня була стабілізована ситуація, коли ударами російських ракет були знищені основні паливні бази, уражена нафтопереробка.
Так. Із весни, так.
Але Тисячі автозаправників з Європи нашими трейдерами були закуплені і везли пальне в Україну. І залізницею, а головно автотранспортом. Їх і зараз можна багато бачити на кордоні Польщі і України, наприклад, там, і так далі.
Так, ми все це пам'ятаємо. Це було, і Україна встояла. Пане Михайло, ви ще з нами? Схоже, що ні. Дуже шкода, але також час нас вичерпується, напевно, це були знаки. Ми дуже дякуємо нашому гості. Це сьогодні був президент Центру глобалістики «Стратегії двадцять один» та експерт з енергетичної безпеки Михайло Гончар. Щиро дякуємо, сподіваюся, що ми запросимо ще не раз пана Михайла до нашого ефіру і технічні, ем, технічні несправності нас, нам не пошкодять. Це була тема дня. З вами була Ірина Ящишин. Почуємося у наступних ефірах.